Президент Федерації футболу України Андрій Павелко завітав до Полтави, де оглянув футбольний стадіон «Динамо» у центрі міста. Тут протягом літа з'явиться новий стадіон, що буде відповідати всім сучасним нормам. Майданчик для будівельних робіт уже готовий.
Майданчик, де штучним покриттям уже застарілим, будемо так говорити, буде чуть передвинутий. І на його місці от, Валерій Анатолійович сьогодні пообіцяв, що буде постелена нова трава свіжа. От. Тому ми отримаємо штучним покриттям два майданчика тут буде. От. Є новий, цей, і тут буде повномірна галявина. От, бігові дорожки три по 1,25 м по стандарту. От, тут, де ми з вами знаходимося, будуть трибуни. От, прикриті чотирьохрядні на 400 посадочних місць.
До участі у проєкті долучилися, окрім Федерації футболу, міська та обласна влада. Кожна виділила по мільйону гривень. Внесок же Федерації футболу України складає 7 мільйонів. Орієнтовна дата здачі об'єкту – 24 серпня.
Здесь важна мнение и решительность местных депутатов, руководства области и города о том, что да, действительно эти инфраструктурные там серьезные проекты должны быть построены всем миром. Да, большую часть на себя берет Федерация футбола Украины по программам УЕФА и ФИФА. Но без участия местных властей, без участия местных громад, к сожалению, в истории футбола и Украины не происходили такие серьезные строительства стадионов.
Спільними зусиллями ми зробимо це поле на протязі всього сезону і наприкінці року ми його урочисто відкриємо. Саме головне, що є бажання, ми знаємо джерела фінансування, ніяких перешкод немає, проєкт узгоджений, він є, він пройшов експертизу, тому в квітні місяці, як сказав нам пан Кудацький, що ми починаємо ці роботи і в найближчим часом після реконструкції ми вас всіх запрошуємо мешканців Полтави на відкриття.
Президент ФФУ у Полтаві також завітав до жіночої футзальної команди ПЗМС, вручив дівчатам подарунки, а також перевірив готовність відремонтованої арени. Нагадаємо, що взимку дах спорткомплексу під тиском снігу не витримав та впав. Уже скоро в цьому залі знову прийматимуть матчі першості України.